Комунального майна, яке в свій час було передано міською радою в районну комунальну власність для встановлення котлів, твердопаливних котлів. Це був 2008 рік, або 8, або 9, щоб не помилитися. Зараз районна рада передає нам те майно, яке в свій час було відчужене, передає в міську комунальну власність і плюс матеріали. Дане питання було розглянуто вчора на двох комісіях, профільній комісії та комісії з питань планування бюджету та фінансів. Після деяких дебатів все-таки комісії дали позитивні рекомендації, що потрібно дати згоду на прийняття цього майна в міську комунальну власність. Якщо у депутатів є питання, будь ласка, задавайте.
Там в третьому пункті треба написано написати видно, кому створити відповідну комісію. Бо якщо ми тут вже затверджуємо комісію, от, то тут треба кому написати, бо створити відповідну комісію по прийманню, а кому?
Ну, доручити першому заступнику міського голови підготувати, чи як буде правильно, чи доручити міському голові.
Ну це ж ви, певно, самі відкрите.
Володимир Володимирович, я, в принципі, чесно, не розумію, для чого це все робиться. Я пам'ятаю, як пару років назад Кричкевич прийшов і як то сльозно розпинався, що ви мусите нам віддати, і ми так зробимо Золоті гори з тим КП «Енергія». А воно вам не треба, ви його не потягнете. От. Тут написано, що передається безоплатно комунальну власність об'єкти нерухомого майна, а саме, виходить, що це котельня, так? А в попередньому, там оце, де у нас зміни були соціально-економічне, то бачили, що на покрівлю приміщення котельні виділялося 7,7 тисяч. Це що виходить, що ми цю районну раду фінансували?
Ні, то там ж не все, не все.
7700.
Там частина нашого
Це частина нашого
Ні, там частина наша,
частина району.
приміщення, а частина оцої
частина їх.
Взагалі, яка вартість тої котельні?
Мене запитання, покрівлю робили під яку? Нашу чи районну?
Не знаю.
Да.
Покрівлю робили спільно, скажімо так.
Я розумію.
То, що сьогодні передають.
Да.
Головне, щоб криша не текла.
Значить, дивіться, дане питання вчора так само в депутатів викликало відповідну реакцію, але кажу, наша позиція така. Це в першу чергу приміщення, це і можливість використання його в подальшому. Чи буде існувати комунальне підприємство, чи не буде, але майно залишається в міській комунальній власності.
Тут трошечки треба бачити, все рівно ми вчора навіть роздивилися.
Дякую. Ну,
От написано один-один пункт. Приміщення котельні по вулиці Ковпака і загальний баланс вартість.
частини.
То тут треба вказувати, це частина. І взагалі яка його вартість того майна.
Є вартість написано.
Ні, вартість є.
Вартість є.
Де є вартість?
Все ж описано.
Ні, ну то частина вартості повинна бути, не приміщення котельні. Тож є в нас в цілому ціла котельня.
Ну, частина.
Це на описку допустили.
То в нас 1 718 000.
Це частина, так. Да.
Чи 171 це?
Ні, 1 700 000, мільйон.
Мільйон. То ще то є частина 1 700 000?
Да, то тої частини.
А скільки взагалі вся котельня тоді?
Ну, взагалі то треба визначати.
Ну ні, ну то є на балансі в комунгоспі, так?
Вона є на балансі, просто.
А в кого на балансі стоїть ця котельня?
Значить,
В даний час вона в відділі освіти, як мені сказали в райдержадміністрації, в районній раді.
У вас
То тепер як передамо на міську раду, то опалювати четверту школу хто буде?
як опалювала енергія, так і буде опалювати.
Тільки щоб платити будуть.
Будете платити, тільки районна рада заплатить.
Більше за гігакалорію.
Все, абсолютно нічого не міняється.
Да.
Міняється власник майна. Це була районна рада, тепер міська рада.
І ціна за гігакалорії буде знижена.
Все те буде те саме, повір. Так, значить, були запропоновані ще, будь ласка, питання.
Ні, ну зачекайте. Є первісна вартість 1 546 000 на кінець звітного періоду. Тут є КП «Енергії» звіт. Я дивлюсь по їхньому балансу.
Це їхня частина приміщення.
Їхня. То виходить, що 1 700 000 була в міській і 1 500 000 в цьому?
Да, у них значно більше приміщення по площі.
Ми знову якщо ту саму купити, тільки це.
То ви їм більше віддали?
Ну да.
Це хіба що тільки документи.
Бо 1 500 000.
Будуть доказувати, що дах на де стоять котли, бо вони орендують тільки ту, чи це абсурд.
Да.
34,5 квадратних метрів у нас КП «Енергія» тільки орендує. Тобто тільки отут, де стоять котли. Ні для обслуговування котлів, нічого їм не треба. І капає дах якраз на котли, і він каже, що ремонтувати він там не буде. Бо це не його приміщення.
То вже йому передадуть.
Вже передадуть.
Це кому ми передаємо? То тепер ви будете ремонтувати?
Але ви скажіть мені, 34 квадрати 1 700 000, це для мене теж дивно.
То тепер міська рада на себе бере ту біду разом з КП «Енергією».
Якщо ви кажете 34 квадрати і
Ні, то там не 34
Там
1 700 000,
квадрати.
три, ну ми вже піднімали.
це теж дивно.
Ну тоді подождіть, то там є, припустимо, на основі вашого, як може 34 квадрати коштувати 1 700 000?
34,5 квадрати. Я не знаю. Не знаю.
Там є лист від, це ж ми з голови не взяли.
Ну там 34 квадрати, тільки одні котли
То
А, ну.
стоять.
давайте, да, Володимир Володимирович, хай
Да-да,
Я нічого не знаю.
піднімуть до кого.
Це у вас на балансі 1 700 000 стоїть?
Я не знаю, яка баланс, я знаю, що площа тільки там, де стоять котли.
ще раз, ще раз.
Підніміть
Це ми
Все.
документацію, підніміть.
приймаємо кота в мішку. Має виступити головний бухгалтер, розказати, яка сьогодні вартість, скільки передається звідси, і тоді можна приймати.
Да? Да?
А то ми починаємо кота в мішку приймати.
Що ми переносимо? Що ми віддаємо?
Ну вже ж проголосували.
Та проголосували, ви ж просто.
Вже все.
Людмила Семенівна, давайте це питання підходимо в комплексі.
Володимир Володимирович.
От ви вчора не були на то не.